Всім добрий ранок, на вулиці дуже темно, 6 годин ранку, а я готуюся їхати на роботу. Вчора був дощ, і тому треба трошки по-іншому підготуватися. У мене є на рюкзак ось такий дощовик, одягаю, тому що по дорозі будуть калюжі, і це все діло трохи відобразиться на рюкзаку. А дощовик захистить від грязі. Ще в мене є ось такі бахіли, сапоги, захист для ніг, щоб поки я доїхав, не промок. Зараз вдягаю на ноги і в дорогу. Заодно протестую підсидільний штир. Так, на вулиці 6 ранку, дуже темно. Вмикаю ліхтарик. І можна їхати. Ось такі в мене бахіли прикольні. Так, ну що, їду на роботу. І що я можу сказати? Велосипедний штир амортизаційний Suntour. Це крута річ. Вона коштує своїх грошей. По ямах все відпрацьовує чудово, вона поглинає всі нерівності. І їхати доволі комфортно. Зараз їду по трасі, по рівному. На вулиці туман. А на велосипеді їхати комфортно, м'якенько. Ну, мені подобається. Рекомендую. Це повний трендець. Їхав і пробив колесо, блядь. Мені через 10 хвилин треба бути на роботі, а в мене пробите колесо. Оце халепа. Треба шукати, клеїти його. Шукати, де пробив. Так, цікаво, у мене день почався, блін. Ось якщо видно. Ось пробив. Ну нічого, зараз все заклею, зберу, але на роботу все ж таки трохи запізнюся. На жаль.
Ось така халепа з самого ранку. Намазав клеєм, чекаю 5 хвилин, клею латку і швиденько в дорогу. Сподіваюся, оця дирка в мене одна пробоїна. Зараз ще треба подивитися всередині покришки, чи немає ніде гострого. Так, добре, що я перевірив на прокол саму покришку. І ось таку заразу я впіймав сьогодні. І треба ж було на нього наїхати, блін. Ну добре, клею латку, збираю і в дорогу. Так, є, латку приклею. Я вже на 5 хвилин запізнився на роботу, а мені ще треба зібрати велосипед і ще хвилин 10 їхати. Так що <laughs> на півгодинки я трошки запізнююсь. Фух, заклеїв, зібрав. Качаю 40 PSI. Це приблизно 2,8 атмосфери. Сподіваюся, що пробоїна була лише одна. Фу, швиденько все збираю. І що з собою ще треба носити? Тряпку, тому що руки були після такого дуже грязні. Так, добре, збираємося і їдемо далі. Ось такий в мене чудовий ранок починається. Ну нічого, ще встигнемо. Так, ось такі в мене чудові бахіли. Так, колесо тримає нормально накачку. Сподіваюся, що все буде добре по дорозі. Побажайте мені удачі. <laughs> А то такий екшен з самого ранку. Якось не дуже цікаво. Гарна дорога закінчилася і зараз відчую весь кайф від амортизаційного штиря. Починається ось така дорога. З ямами, з вибоїнами. Коротше, повний фарш. Зараз штир буде себе відпрацьовувати на максимум. Швидко їхати не буду, <laughs> тому що тільки заклеїв колесо. Вже 27 хвилин, 3 хвилини, щоб доїхати до роботи. І буду на роботі в 7:30. Ну що, запізнився на півгодинки на роботу, в принципі, нічого критичного, але нічого доброго теж в цьому немає. Ну що, поїхали тестувати. Як доїду, відзвітую свої відчуття і враження. Так, доїхав, все нормально. Штир відпрацював себе чудово. Можна, правда, поратися трошки настройкою пружини, але все добре. Всі ямки воно зладило. Все good, тому рекомендую. Так, вже їду додому. В принципі, все класно.
Пружинка навіть трошки зажорстка, можна трошки зробити м'якше. Трошки грязнувато на вулиці, мабуть, треба помити буде велосипед. <laughs> А так все супер, рекомендую. Гаси всі нерівності, всі ями. Їхати стало на порядок комфортніше. Але я ж кажу, можна зробити трошки м'якіше. На великих ямах мене трошки підкидає. А так, все супер. Подивимось, наскільки даного штиря вистачить. Сподіваюся, що надовго. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та коментувати.